Третя година дня. Біля торгівельного центру «Сан-Сіті» близько 50 чоловік поліції і більше сотні активістів. Тут мав проходити форум підприємців під назвою «Справедливі податки. Успішна країна». Захід організували представники партії «Успішна країна», очільник якої є колишнім членом партії регіонів. Зокрема, це і обурило пікетувальників. Бойкотували захід активісти від правого сектору та цивільного корпусу «Азов».
Використовуючи студентський актив, були зібрані учні, навіть запропоновані гроші. Це все завжди як по звичайному сценарію. Конференцію проводили все ті ж знайомі обличчя, і я не думаю, що їхня політика з тих часів якось відрізнялась. Як завжди, любов до Росії, про прелісті Донецька та Луганська. Ну, чого ще можна чекати від сепаратиста? Решту тут не можна додати.
Делегати форуму вже на виході з ТЦ спілкуються неохоче. Єдине звинувачення в антиукраїнській політиці відкидають.
Вы считаете себя сепаратистом? Нет, нет, абсолютно нет. Я за единую Украину.
Щоправда, сам форум так і не відбувся. Невідомий зателефонував до поліції. Будівля замінована. На місце події прибули вибухотехніки.
Ну, как по слухам, кто-то позвонил и сообщил, что это здание заминировано после того, как мы начали проводить эту акцию. И, собственно, как вы наблюдаете, все разошлись, отошли от здания, и сотрудников здания вывели. Собственно, все.
Тим часом лідери партії навіть близько до торгівельного центру не під'їжджали. А сам Олександр Клименко, який, до речі, знаходиться у міжнародному розшуку, традиційно збирався бути присутнім тільки на скайп-зв'язку. Він прокоментував події в Харкові у соцмережах. Фрагмент цитати. «Подобные действия настолько закаляют и радикалы, и лжеминирование, и мы дальше будем проводить форумы». Проте, нагадаю, наприкінці травня їхній форум аналогічно закінчився і в Дніпрі. Що ж до Харкова, то вже близько 16:00 активісти згорнули плакати і розійшлись. А біля будівлі лишилися чекати на завершення огляду вибухотехніками працівники торгівельного центру. Юлія Колтак, Вадим Макарюк, Вісті.